1 серпня 2022 року. Кавун Талісман. Третій зірваний кавун. 6400. Ну, подивимося, який цей буде. Розовий, чи червоний, чи білий зелений. Знімай.
Добре.
Розказуй.
Нас кавун.
Так, що папа робить?
Є за кавун.
О, цей звук мені вже подобається. А ну знімай, синок, який зверху. О, молодець.
Не мог вчера пошукать
Молодець.
Няма.
Так.
родичам вчера надо было найти.
Ось сюди показуй. Ну це ж я сьогодні знайшов. На, її пробуй, куштуй. Ну.
Смачний.
Смачний? Ну добре, добре.